Розказували, як НАТО нам не потрібне, що НАТО нам недосяжне, нас в НАТО не візьмуть, нам треба інший курс, називається «Щось в лісі здохло». Це все нам вартувало десятки тисяч загиблих українців. Тому, починаючи з абсолютно протилежної позиції, ми зараз дійшли до того, що дійсно НАТО – це безальтернативно для України. У нас в частині країн взагалі послів немає. Скорочуються видатки на Міністерство закордонних справ України. На якій стадії шизофренія українського політикуму не просто наказувати Альянсу «візьміть нас в НАТО, бо буде вам лихо», але так само робити все, щоб Альянс розумів, що без України буде важко протистояти усім наступним викликам.
Зараз складається таке враження, і із того, що говорить Петро Порошенко, і з того, як себе зараз поводить міністр закордонних справ, всі звернення, інтерв'ю президента Зеленського, наші всі переконані, що в грудні двадцять четвертого року справді можна стрибнути в НАТО. І мені дуже імпонує цей оптимізм, але я знаю правила гри, і вони завжди проти нас. Що відбувається? Можливо, ви нам поясните?
Напевне, варто сказати, що я вітаю еволюцію політичної думки Володимира Олександровича Зеленського і його команди, тому що ще недавно про НАТО не говорилося в такому безапеляційному курсі, а була оця от своєрідна гонка за так званими безпековими угодами з окремими країнами, які мали бути найкращіші і набагато ефективніші, ніж саме НАТО. А якщо звернутися ще трошки далі, я пам'ятаю, як було заклики щодо того, що НАТО нам не потрібне, були е, показові принципові е, не поїздки Володимира Зеленського на ювілейний саміт НАТО у дві тисячі дев'ятнадцятому році, були дивні хамські заяви перед самітом НАТО у Вільнюсі. Скільки разів нам там чи то міністр Таран, чи то Давид Арахамія розказували, як НАТО нам не потрібне, що НАТО нам недосяжне, нас в НАТО не візьмуть, нам треба інший курс, зокрема, теоретично нам можна на Китай орієнтуватися, бо Давид Арахамія має такий пієтет до Китаю. Тому, починаючи з абсолютно протилежної позиції, ми зараз дійшли до того, що дійсно НАТО – це безальтернативно для України. На жаль, для цього знадобилося п'ять дуже важких років. І, на жаль, це все нам вартувало десятки тисяч загиблих українців. Um, Окрім того, що ці всі заяви робляться, так само мали би бути здійснені інші кроки, які би наблизили наших партнерів до усвідомлення того, наскільки важливо саме прийняття України в НАТО. І тут йдеться як про боротьбу з корупцією, яка не відбувається з, з того плану, що нам, зрештою, навіть показували наші партнери, Тут йдеться про, перепрошую, непонятних людей в Офісі президента, про яких постійно нам нагадують наші західні партнери. Тут йдеться про послідовність дій, системність, прийняття законопроєктів, які є потрібними. А головне – чітка воля політичного керівництва не просто наказувати Альянсу «візьміть нас в НАТО, бо буде вам лихо», але так само робити все, щоб Альянс розумів, що без України буде важко протистояти усім наступним викликам. І тут ми приходимо до того моменту, який теж є критично важливим, це робота української дипломатії і усіх тих, хто має ті чи інші, ем, скажімо так, дипломатичні завдання. Зокрема, тут йдеться про народних депутатів, які в своїх великій масі не допускають взагалі не те, що до переговорного процесу, але до роботи з представниками інших країн, яких кожен на своєму рівні, в своєму партійному братерстві, сестринстві може переконувати, може наводити ті чи інші докази. Не допускаються опозиціонери. Це взагалі диво дивне, що Петра Олексійовича зараз пустили за кордон, називається «щось в лісі здохло», або боялися чергового якогось скандалу, бо останній раз наші західні партнери на рівні міністрів втручалися з вимогою нарешті випустити Петра Олексійовича. Тут йдеться про те, що наші дипломати мають мати ресурс працювати. Але тепер давайте згадаємо, з яким ресурсом ми входимо в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скорочуються видатки на Міністерство закордонних справ України і скорочуються видатки на Український інститут. Це дві інституції, які надзвичайно активно працюють в міжнародному часопросторі. У нас в частині країн взагалі послів немає, або посли були призначені от буквально, буквально недавно. Ці всі речі, вони так само підваджують, ну так, сіють сумніви щодо адекватності України. Я думаю, що зараз багато хто з закордонних політиків думає, на якій стадії шизофренія українського політикуму, бо та, то так казали активно проти НАТО, а тепер всі так хочуть НАТО, що просто агай-гай-гай. І я тут погоджуюся, зокрема, також із цією позицією, що зараз би треба було максимально використати увесь ресурс. Тільки не, ну, не зараз, коли там саміт на днях починається, ця зустріч міністрів, але це треба було завчасно готувати. Хоча зараз дійсно надзвичайно важливо нашим усім західним партнерам донести небезпеки. Нещодавно натрапила, зокрема, у Фейсбуці дискусію своїх кількох друзів з міжнародницького саме середовища, які дуже часто мають багато зустрічей в різних країнах. І ось дискусія базувалась навколо того, що багато хто з європейських політиків не відчуває тої загрози і небезпеки, яку зараз несе Московська Федерація не тільки для України, але й для всіх. Чому вони її не відчувають? Чи вони так само звикли? А можливо, Україна недостатньо працює, недостатньо доносить інформації, недостатньо показує, що от, не дай Бог, Україна паде або зупиниться там, де воно є, які будуть наслідки для їхніх держав. Це ж я пам'ятаю, як Петро Олексійович колись нам здобув угоду про асоціацію.
Він же ж не розказував, як Україні ця угода потрібна. Він розказував, чому Європа виграє від цієї угоди. І тут так само, чому європейські інші країни виграють від того, що Україна стане членом НАТО. На сьогодні на цьому треба робити основний акцент. І я маю надію, що команда з п'яти-шести менеджерів Володимира Олександровича підготувала не тільки голосну заяву, що нам вже й негайно треба в НАТО, але так само була зроблена уся домашня робота.
Пані Софія, я розумію, що робить, наприклад, там, той же Петро Олексійович, бо насправді багато чого було зроблено на шляху до Європейського Союзу і НАТО, і було б дивно, не дай Боже, зараз там, якби він чи ви, як його колеги, представники його партії, фракції, сказали, та ні, нам НАТО не потрібно. Це було внесено в нашу Конституцію. Та?
Слава Богу.
З іншого боку, Петро Порошенко, як досвідчений дипломат, має розуміти, що нам скажуть ні. Ну, тому що нам до цього сказали багато разів ні. Тому що в нас повномасштабна війна, анексовані території і ще багато-багато причин. А, тобто дипломатично, окей, він цим займається. А от наша влада, там інший зараз рівень спілкування з нашими партнерами. І я боюсь, щоб це, знаєте, не трапився сценарій, який Юрій Луценко часто описує, що ми просимо, просимо, нам скажуть ні. І в черговому відеозверненні буде сказано, ну дивіться, наші партнери нас кинули, лишили нас без гарантій безпеки, ми відмовляємося від будь-яких альтернатив. Так? Хоча, мені здається, колись Олексій Гончаренко топив за статус е, особливого партнера поза межами.
Поза НАТО, так.
Та, та, від цього теж відмовились, не стали це топити. Тобто ми будемо сваритися, чи е, в цьому немає таких великих ризиків для нас?
Ну, перш за все, від нашої зеленої влади можна очікувати всього хочеш, тому що ми дуже добре маємо пам'ятати Стамбул, і де вони були готові погодитися на найгірші з можливих умов для України в домовленостях з Московською Федерацією. І саме тому Петро Порошенко зараз наголосив на тих пунктах, які є стратегічними для України, що не можна відступати по санкціях, їх треба посилювати, не можна мати жодних компромісів по територіальній цілісності, не можна мати жодних компромісів стосовно суверенітету України, щодо Збройних сил України і так далі. І тому навіть якщо ми зараз не отримуємо цього членства, що насправді є дуже ефемерним, але якщо ці засадничі пункти будуть непохитними у будь-яких можливих наступних переговорах, це не дасть комусь з команди Зеленського чи самому Зеленського піти на якісь інші заявочки, навіть якщо він буде намагатися десь нарікати на наших західних партнерів. А зрештою, від нашої влади можна чекати всього, чого хочеш, але мені дуже імпонує високий рівень довіри українців до самої структури НАТО і бажання, щоб Україна стала членом Альянсу. Це перший важливий такий момент. Це, напевне, ну, за всі часи, це зараз період найвищої підтримки цієї ідеї, бо я пам'ятаю, коли підтримка НАТО була на рівні десяти відсотків. І якби ми тоді, в дві тисячі восьмому році, достатньо зрозуміли, навіщо нам це НАТО, можливо би і не було ні війни, ні повномасштабного вторгнення як такого. Але другий важливий момент в тому, що наскільки ми зараз зможемо донести інформацію на усіх можливих рівнях, чому розширення НАТО навіть в цих самих реаліях є критично важливим для партнерів. Тому що Московська Федерація не зупиниться. З'їзд по фазі у Путіна відбувся по повній програмі. Він не збирається ні домовлятися, він не збирається комунікувати, він збирається, якщо погоджуватись, то тільки на повну капітуляцію не тільки України, але й так званого совєтського блоку, про що вже б'ють на бат, зокрема, литовці і наші дружні країни з, скажімо так, з ближнього зарубіжжя. Тому зараз за, за нами робота, всіма нами, а не тільки урядовцями, які дуже часто нас зраджують.
Зараз, Софія Романівна, ще про НАТО будемо говорити, додаючи інформацію. Єдина от ремарка, коли ви сказали про дві тисячі восьмий рік, і щоб от як ми тоді зрозуміли, наскільки важливо, а я, знаєте, згадав, от якби тоді зрозуміли це Ангела Меркель і Ніколя Саркозі у Бухаресті. От мені здається, теж багато чого могло б піти геть по іншому сценарію. І в книжці «Свобода» та е, Ангели Меркель. Ну, ми правильної відповіді такої, як є, ми не прочитаємо, але стрижень, стрижень є.
Ну, насправді, якби Україна мала той рівень підтримки інтеграції з НАТО, що вона має сьогодні, у них би було набагато менше аргументів, щоб щось нам заперечувати.
Угу. Угу. А у нас більше.
Але тоді реально люди не підтримували НАТО, то що було тоді говорити? А скільки людей лили бруд на Ющенка, що він пропонував нам іти в НАТО?
Та, тут вже...
А це був безальтернативний і дуже чіткий шлях. І я погоджуюся з позиціонуванням Єнса Столтенберга, екс-генсека НАТО, який зараз почав ретранслювати те, що говорилося вже і раніше, що треба зараз дати можливість Україні вступати в НАТО, а ті в, в межах контрольованої території, а далі вже працювати так, як вийде.